Чуєте, бандочка, привіт. Це, мабуть, один із небагатьох випадків, коли я рис їм з великим задоволенням. Ну, в даному випадку це Юліні ці лени, лениві, правильно, голубці, да? Це щось неймовірне. І от в такому віді я рис готов їсти хоч кожен день. Да, ну скажіть мені, хто по путівці їздив на море, там, в Железний порт, в Лазурне, від завода Петровського, там, то пам'ятаєте, ті домики дерев'яні, все. І біля домиків движуха там, бутилки з водою, всякі такі, ну не такі, тоді таких не було, але вещи, вірьовки, сушилки. Е, Ми тут теж ще з Лукою все, літо настало, повиносили все на двір. Привіт, банда. Короче, сьогодні на роботу вийшов на час пізніше. Ну там по своїх ділах ходив. Ну, в принципі, які в мене можуть бути діла в робоче время? Тільки з банком вічно головняк, як обично, нічого нового, але ну то таке. Ну і я ж, а в суботу ж я сам робив, там туди-сюди. Приходжу на роботу. Лука каже, ну ти типа в суботу все зробив? Я кажу, да, а я ж перед цим чую, що він по телефону дзвонить, ну, балакає і, ну, це нормальне явлення, що типа треба підтвердження від, е, скажімо, начальника того термінала, е, що все хорошо, що все там, всі роботи зроблені. І я просто стояв за спиною, може він мене не бачив. І каже, там типа у Слави записано шість часов робочих. Каже, поди-, ну, подивіться, скажіть, підтвердіть, що все окей, все зроблено. Вони, да, ти що, тут машини намиті, набриті, все класно, все чітко, все туди-сюди. Він каже, да, ну все класно. Ні, ну я дійсно зробив все і там, і навіть більше, скажімо так. Ну ви ж самі бачили. От. Їдемо ми, значить, по заявці тут, е, по якій там, що у нас там, ну, помилка якась висвітилась, треба було підключити комп'ютер і, значить, е, стерти помилку або вияснити причину поломки, ну, просто вискочила десь. О, поки ми там це все устраняємо, дзвонять з Вініолі, каже, ні один, ні другий Валера не заводяться, не, ну, типа, не, не альо, не їздять. Ну, я кажу, тільки що питали у вас, чи все нормально. Ні, ну ми так з виду подивилися, що все нормально, але, каже, нас сіли робити, заводити, це вже пів десятого ранку, чуєте, оце пацани працюють, з пів десятого ранку починають робити. Каже, сіли, а каже, ні альо, ні один, ні другий. Ну, верніше, один заводиться, но ремінь не крутиться. Ну, понятно, обірвало, це не моя вина. А другий той, що я так намивав, набривав гарно. От, в суботу ж я його перегнав після того, нічого там, видать, просто вода не дійшла, не дотягнула. В релюху, в общем, затекла вода і він не, не заводився. От, та й. Сьогодні приїхали бігом, поміняли релюху. Ну, сам факт, що там, як зробив? Та все класно, все супер, все працює. Да, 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 да. Через півчаса, а ніхто геть не пробував, знаєте. Я знав, що ця вода десь попала по-любому. Так що мене це не, не лякало.
От, а зараз їду опять туди, опять сам. Ну, понятно, да, раз сижу за рулем і з вами балакаю. Ніхто з- збоку не мішає. Їду, е, попробую ремінь поставити. Оригінального ремня немає. Є один трохи більший, другий, а другий менший. Е, що це воно так, зйомка така якась тупоголова. В общем, один більший, другий менший. Зараз буду пробувати на, нарядити, хоч, хоч щоб якийсь підійшов. Побачимо, як воно то вийде. Ладно, пока.
Може, звісно, виглядає не дуже апетитно, но Славуня, цей борщик получився просто юху. Я тобі чесно кажу. Ложечка он грецького йогурту. Ай, та ти що, так що. Вдома на тебе чекатиме борщик, а я щас усе доїдаю і на роботу.
Все-таки Феррарі мені нравится ремонтировать більше всього. А від ступенек цих я в захваті вже другий чи третій рік, да, скільки я тут роблю. Я вже вам колись сказав, да, наскільки удобно зроблено. І от звідси я коли, якщо десь мені понадобиться, примір зробити ступеньки, я просто візьму і виміряю оці, тому що оті двадцять п'ять сантиметрів, як у наших там під'їздах, домах і вообще загальна там якась ця база, я не знаю, як вони, вони зроблені, але ж по ним неудобно ходити. А по цим прям, ну просто йдеш і наслаждаєшся. Так, ну предварительно, конечно, тут все було вимито. Це раз. А по-друге, що тут місце. Ні, ну конечно, мені то як обично треба залізти там, де його майже нема, але все одно. Порівняно з усіма іншими валеронами, то тут хоч гопки пляши. Тако. На чистеньке зараз сів собі, все. Щоб знати, як того ремня заводить, ну, я як обично то роблю методом тика. Як стане, так стане. Ні, ну понятно, що гладеньке до гладенького, ребристе до ребристого, а там далі як карта ляже. I Q ж вроді нормально, більше сотки. <laughs> Як ти казав, головне, щоб було більше сотки. Все, а далі розберемось. Ні, то ми з шлангами з вами таку махінацію проробили, що ми з одним ремнем там, ну подумаєш, комбінацій штук сто, сто сорок і попробуємо, якась із них та й підійде. Як правило, з третього разу виходить. Так, ладно, Слава, хорош трындеть, давай работать. Це якийсь прикол, або, знаєте, як то кажуть, день ремня чи закон подлості. В смислі день ремня. Я приїхав вже ж другий раз сюди сьогодні, щоб на красному, на великому, на Феррарі ремень лопнув поміняти. Залазю туди, приходить водитель, показує мені от того, що ми зранку завели, е, де ото залив я водою предо- цей предохранитель, я релюха, вам яка різниця? Короче, приносить мені другий ремень, каже, теж ремень лопнув. А в мене їх з собою нема, вони в мене всі на базі. Раніше висіли.
Тепер немає. Я, короче, зараз як маршрутний автобус, ви поняли? Якщо що, беру недорого, можу вообще просто, щоб поговорити кого надо, возити оце цілий день туди-сюди в цей. Ви поняли, Вініолі, Ердзелі два. У мене маршрут такий, так що завжди я на трасі, завжди впереді, ура, у, руки мию, лечу ще за одним ремнем, потім опять сюди, потім опять. Короче, ви поняли смисл роботи моєї. Ви дуже повинні добре знати таку поговорку, як ініціатива завжди наказує ініціатора. Звучить вона трошки інакше, жорстче і то правдоподобніше, тому що Валера стояв отут поперек дороги. От. І ну я ж розумію, що він мішає всім проїхати. Я взяв, проявив цю ініціативу, показав, що можна накачати помпу газолю і десять метрів ним від'їхати. Біг Бос це побачив і вирішив, що таким образом можна його тако по кругу через всю територію обігнати, аж Бог зна куди. Я кажу, та ви що на приколі, це ж кажу не десять метрів, це кажу, гарний кілометр по кругу треба дати. Ну то каже, не спіши. Я кажу, так піди попробуй хоч раз покачай ту помпу, та й кажу, буде тобі не спіши. В общем, сам нарвався на такий фітнес-зал зараз і на два часа дополнительної роботи. Ну, правда, ума тут уже не надо. Ну, вже його ніхто тут і не просить від тебе, Слава. Ти вже поумнічав. Молодець. Тепер бери м'яч і... і качай помпу. Ай, зарікалася свиня гімна не їсти. На що воно мені треба було? Оце показав на свою голову. Все время вам розказую за ці американські горки, але ж ніколи не катав, да? То давайте проїдемось трохи. Разом з вами. Це з Вініолі. На Вініолі дорога більш-менш нормальна. З Вініолі. Це стара дорога виходить. Ну, то есть нова ось поверху йде, вона більш рівніша. І, соответственно, судячи по тому мосту, то він йде рівненько, а тут ми будемо. Але я не знаю, наскільки гарно вам буде зараз понятно, вообще зрозуміло, які тут віражі, але я думаю, щось, ну, щось є навіть такі, що мене обганяють, ви поняли? Взагалі-то я тут уже як в себе вдома, то. Ні, ну зараз з вами будемо спокійно їхати. Тим більше, що, а, вже без двадцяти п'яти, ну то що я зроблю? Третій раз я вже не встигну, ну і судя із того, що розлетівся не тільки ремінь, а разом з вентилятором, то вже нікуди спішить, поки він приїде, поки його закажуть. А, ні, ну закаже то Лука його зараз, а далі.
Эх, веселушка, покатушка. Интересно, сколько тут укачало. Вообще-то не интересно. Наверное, каждого другого, хто сюди перший раз приїжджає. Є ось і рівні участки дорог. Ну це і хорошо, є можливість ці всі фури обігнати, бо коли вони починають ще в поворот закладати, ну ті, що на опиті, вони просто заходять на такі швидкості, що вони удержуються свої полоси. А є такі, що не, не можуть, як то кажуть, ну, якщо швидше трохи йде, то він не вдержується в полосі своїй. А, ми то зараз не вдержуємося, що я, що Toyota спеціально, тому що в двох полосах, ну, їхати легше, коли ти так перестраюєшся з одної в другу. Та тікай вже, якщо ти сам не знаєш, чи ти їдеш, чи ти не їдеш там. Ось на двох колесиках тако сюди, потім тако сюди. І постійно в повороті. На двох колесах їжджу, щоб ви поняли, для того, щоб, ну, резину економлю, поняли, хазяйську. А, щоб не вся стиралася, а тільки два колеса, або з одного боку, або з другого. Ззаді, як обично, після Веневолі приїжджаєш і починаєш ззаді все складати по всьому всьому фургону, тому що літає все з одної сторони в іншу. Ну, ці корчі, B M W, ну B M W то воно вообще, вони тільки під впечатленням, що вони їздять. От так, от, ех. Поворот, заворот. На ці іностран... на іс- іностранських номерах, все правильно, да, я кажу? Вот. То на таких крутих тачках часто за мною хтось цепляється, бачить, що я їду, і вони думають, що я знаю, де камера. Я то знаю, де камера, ну і де це. І їм же ж теж хочеться, знаєте, по серпантинчику погоцать. От, то вони цепляються мені за хвіст і, і їдуть разом зі мною. Ну таке, баловство, знаєте, це. Детский садик, старша група, ну що. Що ти скажеш? Я нічого. Да. От так от ми і їздимо тут. Постоянно в якусь сторону та й повертаєш, бо нема такого, ну ось оцей отрезок дороги, що постоянно кудись та й крутиш. Причому є такі, знаєте, затяжні, веселі, що реально чувствуєш, що машину кернить так, що ось, бачите, тільки сюди, зразу сюди.
От, тільки сюди, зразу сюди. Ну, це такі маленькі. От, і є покругліше. Десь чи далі, чи вже проїхав я тоді на двох. Ну, я такого через три полоси все время їду, що мені мішає. Так тим більше ближче, знаєте, тако раз зрізав, два зрізав, три зрізав через полоси. Та й дивишся, вже якихось на сто метрів проїхав менше, ніж всі остальні. <laughs> Оце я себе накрутив, да? Ні, ну такое, я що сделаю. Я представляю, щоб я робив водителем рейсового автобуса. У мене і так всі вилазили, там просили цю м'ятну конфетку, бо їх укачувало. То це я по прямій їх катав, по Перекопській в Херсоні. О. Там одностороннє движення. Ну як, одна полоса в одну сторону, одна в іншу. Там то і особо розігнатись нема, де тим більше через кожних тридцять метрів зупинка. І то вони виходили з тої газелі, трималися за стовби минут п'ять перших, а потім казали: "Ну ладно, потихоньку можна пробувати йти". Ні, ну молодий був, що. Мені сказалось, чим швидше я доїду, тим більше я зароблю. Оказалось наоборот. Ну, все приходить з опытом і з практикою. Ну, дальше все, дальше вже, в принципі, не интересно. Ми вже в район Бальзанета. Съезд. От, двісті, сто. Ось, бачите, як він хопа і поліз в мій ряд. Молодець, Сережа, що ти скажеш? А Сережа молодець, а Сережа мой синок. І ми знаємо, де камери стоять. Тут тільки пишуть, що вони стоять, їх нема. Ну вже. Ось, бачите, повзе. На такому мерседесі я б тут таке лаптя б давав би, тільки б дим би стояв би. А ти. Ладно, ребята, покатались трохи. Може, і вам по конфетці м'ятні. Welcome to Genova! вісімнадцять дванадцять, тридцять дев'ять градусів. Тільки що сорок показувало. І як вам?